Ну що ж, друзі, плужком не пішло, точніше пішло, але ну, ось бачимо, лелеки вже зібралися. То взяв ось так дисковою бороною. Дивіться, яка краса. Ну, як сказати, ну, щось нарило, тому що диски непогано з ріллем впораються. Ну, ось так. Тут пробував орати, але ну, бачимо, що це не оранка. А зараз ось так дисками походив. Далі підсохне і можна буде плужком уже пробувати. Ось так.